В наш час практично кожен переживає втрати, матеріальні або ж втрати близьких, рідних. Всередині з'являється певна порожнеча і втрата так званої опори. Більшість людей починають пити, заїдати, курити, намагатися якось заповнювати цю діру, але насправді це все марно, тому що єдине, що ви від цього отримуєте, це втрату здоров'я і ще більше віддаленість від того єдиного, що може насправді заповнити вашу внутрішню жагу до повноти і дати вам справжню опору, яка ніколи не зникне, тому що це є єдине, що може бути стабільним у нашому світі, у нашому житті. Єдине, що є справжнім і вічним. Мова зараз йде про розуміння, ким ви насправді є, коли зникає тіло, ім'я, минуле, майбутнє, теперішнє, вся власність, всі знайомі, друзі, сім'я. Ким ви є, коли зникає все, що ви знаєте, коли зникає пам'ять, коли зникають думки. Суть у тому, що все зовнішнє – це тимчасове, і воно ніколи не дасть вам опори і стабільності. Сенс зовнішнього світу – це постійні зміни. І лише ваша справжня сутність, як повне відчуття присутності, як спостерігач, як та божественна іскра, те сяйво, яке просто є. Воно завжди є, воно незмінне, воно не вмирає, не хворіє. І лише коли ви на власному досвіді відчуєте це, у вас з'явиться справжнє розуміння опори, і ви по-справжньому зможете заповнити цю пустотність. Адже єдина жага вашого істинного «Я», вашої душі, вас як спостерігача, це пізнання божественного світла, божественної любові, єднання з божественною свідомістю і розчинення у Творці, в Абсолюті. Це є єдине, до чого прагне ваша душа, ваша істинна суть, і єдине, що по-справжньому може задовільнити. Не тимчасово,